Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Давайте поговоримо про те, якою чекає нас погода у вівторок 18 березня. Справа в тому, що метеорологічним фундаментом для завтрашньої погоди стануть атмосферні фронти, як з заходу, так і сходу. І саме тому у більшості областей України очікується волога повітряна маса, йтимуть дощі, місцями з мокрим снігом, від якого ми вже, звичайно, відвикли, і, увага, залишаються сильні пориви вітру, штормові до 15-20, а подекуди й до 25-27 метрів за секунду. Така сильна швидкість вітру означає потенційну небезпеку для старих дерев. Не стійте під дахами будинків, дуже уважно дивіться, куди ви ставите свій автомобіль і взагалі, особливо перебуваючи, як я вже сказала, під старими деревами, коли може обламатися гілля, або поблизу ЛЕП ліній електропередач. Такі пориви вітру можуть бути дуже небезпечними. Температура повітря ще залишається досить низькою, у вівторок вона становитиме від 4 до 9 градусів тепла, але є й хороша тенденція. У південній частині та на заході України почнеться потепління, і там вже з'являться перші плюс 15 градусів. У столиці погода ще буде така між зимою і весною. Вночі може бути мокрий сніг, сильний вітер, і при поєднанні мокрого снігу та сильного вітру навіть хуртовини. Вдень опади припиняться, можливо, залишаться поодинокі дощі, але все ж таки вже буде переважно без опадів. І температура повітря вночі у Києві становитиме від 0 до 2 градусів тепла, а вдень вона коливатиметься в межах 4-7 градусів тепла. Не жарко. Але хочу сказати, що в кінці цього тижня температура повітря дуже сильно підвищиться. Сонячна погода створить умови для коливання стовпчиків термометрів поблизу 20-25 градусів тепла. І такий пік прийдеться на суботу-неділю, а в неділю, як я вже згадувала, ми, метеорологи, відзначаємо Всесвітній день метеоролога. Тому хочу побажати всім спокійного вівторка, незважаючи на негоду, а людям, які негативно реагують на коливання атмосферного тиску, подбати вже сьогодні про стан свого здоров'я, про профілактику. І, звичайно, намагайтеся захиститися від вітру теплим одягом, теплими шаликами і не забувайте, виходячи з дому, щільно закривати вікна. Спокійного, хорошого вівторка!